Це міст Флоренції, да, Понте дель Веккіо він називається. В сорок третьому році, коли німці відступали з Італії під тиском американців, в Флоренції було чотирнадцять мостів. Зір-, підірвали тринадцятий. Що німці вийшли на американців з якоюсь божевільною пропозицією. Кажуть, ви на нас наступаєте, нам треба спокійно відійти, і ми тут підриваємо мости. А от один ми хочемо залишити, але давайте домовимося. Ми залишаємо його, а ви його не використовуєте. Як вам така військова пропозиція? Да? Німці, Італія, чому вони це зробили? Феномен, правда? І американці витримали домовленість і поряд будували паромну переправу, але міст не використовували. Цей міст дуже, дуже важливий, тому що колись, наприкінці одинадцятого сторіччя, на ньому Данте зустрів Біатріче. В принципі, все. Оце єдине, що робить цей міст дуже важливим. От маємо дивний феномен, в якому з точки зору військової не можна пояснити, що відбулося. Логічної теж не можна пояснити, що відбулося. Але щось відбулося таке, що американці пригальмували свій наступ.